Пане Олексію, а що Україні пообіцяли, або що Україні запропонували, або в Україні взагалі не питали, а змусили прийняти таке рішення?
Я не знаю. Я не знаю відповіді на це питання, і як ви почули, я взагалі вважаю це рішення неправильним, як ви чуєте. І дивіться, стосовно того, що каже колега, ну в них немає іншого ж нафтопроводу. Ми не можемо казати, що вони...
Якщо з газом ситуація інша.
Да, ну з газом там трішки інша ситуація, то з нафтою в них немає. І нафту ти в кульки не принесеш. І в них немає просто іншого шляху. Більше того, треба ж розуміти, що Європа ввела санкції на російську нафту, і країни Європи не мають права купувати російську нафту, крім одного виключення для Словаччини і для Угорщини, але виключно трубопровідну нафту.
Угу.
Тобто не може Словаччина і Угорщина купити російську нафту іншим способом, як через наш нафтопровід «Дружба». Його просто для них не існує. Це єдиний їхній шлях. Тоді, вибачте, ми тут в повному монопольному становищі, тому ми можемо встановити такий тариф, який ми хочемо, такі умови, які ми хочемо.
Можемо ми диктувати умови?
І це, мені здається, ну навіть от я кажу, що да, ми говоримо, от Угорщина, Словаччина, маємо з ними, ну, все-таки підтримувати. Маємо, звичайно, але, вибачте, це буде нормальне пояснення всім. Ми вам не зупиняємо нафту, ми хочемо просто на цьому заробляти. А не так, щоб на цьому заробляла Росія для того, щоб нас вбивати. Ну, мені здається, ну, це ніхто не може з цим сперечатися, з цією логікою. А взагалі, ну, на мою думку, ми маємо все, ну, різати максимально все, що можемо Росії. Тут же теж не забувайте таку просту річ. Це точно буде використано проти нас. Інші країни, десь хтось говорить, давайте вводити санкції проти російської нафти. А далі виходить якийсь там політик в якійсь країні говорить, зачекайте, зачекайте. Тобто ми маємо ввести санкції проти російської нафти, а Україна продовжує її качати. Ну от як це виглядає навіть з точки зору, да, умовно, якогось там іншої країни, де там хтось буде відстоювати такі питання?
Угу.
Ну як це виглядає? Це виглядає незрозуміло, так м'яко кажучи. Тому я думаю, що це дуже неправильне рішення, маємо зупиняти це або, повторюсь, хоча б тоді кардинально переглядати тарифи для того, щоб з цього заробляла Україна.
Ні, ми заробляємо, просто заробляти більше.
Безумовно.
Так? Тобто
Це
Набагато більше.
набагато більше.
Да?
Це реально наскільки можливо,
зрозуміло більше, ніж, наприклад, заробляє Росія.
Да.
порівняно з тими альтернативними якимись можливостями, які є. І так, звісно, що пояснення, до речі, я скажу, що пояснення для інших, які кажуть, а чого ж ви не ввели санкції, є просте. Нам, як країні, яка страждає зараз і де вбивають і знищують, потрібні і ці кошти в тому числі. Так, було б класно, щоб ми отримали більше від цієї прокачки нафти, це однозначно. Можливо, до речі, можна, як кажуть, дипломатично підштовхнути і уряд до цього.
А я питаю, я на них звертався письмово. Я те, що я говорю, я свого часу відправляв депутатське звернення на Кабінет міністрів. Як завжди, ніякої відповіді не отримав, толком, по суті.
Угу.
Ну, тому...
Знайшла інформацію. Договір про транзит російської нафти через територію України був укладений між Укртранснафтою та російською Транснефтю Договір підписаний 3 грудня 2019 року і закінчує термін дії 1 січня 2030 року. А якщо порівняти, скільки отримує Україна та Росія, то Україна отримує близько 3-4 доларів за транзит однієї тонни нафти через свою територію. Тобто, а Росія як експортер отримує 50-60 доларів.
Ну, от вам співвідношення.
Тобто колосальна
Майже в два
От як я сказав,
цифра. Так.
рази.
на $1, який отримує Україна, вони отримують 20.
Приблизно 20 разів.
20. Ну, і ми це продовжуємо це робити.
Ставимо три крапки на цій темі. Дуже хочеться сподіватися, що уряд презентує Україні якусь не стратегію, а пояснення, чому прийшли до такого рішення. Певно, здивує українство, якщо це буде стосуватися виключно підписаних домовленостей. Сьогодні прем'єр-міністр України Денис Шмигаль підбив підсумки минулого року, розповів про плани на наступний рік. В Верховній Раді відбулася година запитань до уряду. До державного бюджету надійшло 3 трильйони 121 мільярд гривень податків, зборів і інших платежів. Також у 2024 році вдалося залучити майже 42 мільярди доларів зовнішнього фінансування. Давайте почуємо прем'єр-міністра України детальніше.
Всього з початку війни вже залучено від партнерів 115 мільярдів 200 мільйонів доларів. Найбільше підтримки надали ЄС, США, Японія, МВФ, Канада і Світовий банк. Завдяки тому, що Україна виконала всі взяті на себе зобов'язання щодо реформ, ми отримали всю заплановану підтримку від партнерів. Маємо також чітке розуміння та визначений план щодо того, як нам пройти цей рік з точки зору фінансування дефіциту бюджету та забезпечення всіх пріоритетних видатків. Україна успішно продовжує програму з ЄС Ukraine Facility. Очікуємо в цьому році 12 мільярдів євро.
Пане Георгію, чи задоволені ви звітом прем'єр-міністра України? Чи дав він відповіді на всі запитання, які турбували безпосередньо вас як народного обранця?
Я думаю, що навіть якщо б виступ його був довшим, то <laughs> він би не встиг дати відповіді на всі запитання, які турбують колег. Я ж не один, нас понад 400 зараз в Верховній Раді. Особисто я хотів би почути, якщо б ви мене особисто запитали, я б хотів почути якраз позицію прем'єр-міністра як очільника уряду щодо того, що ми в цей час війни, на моє переконання, забагато робимо шкідливо для нас же самих, у тому числі там щодо економіки. Тобто я не приховую, що з початку повномасштабного вторгнення, точніше там буквально коли почалися оці прояви ганебні щодо Заганяння погрозами і примусом людей в армію, я завжди кажу, що нам треба нарешті увімкнути мобілізацію здорового глузду. І коли нам так гостро не вистачає ресурсів для фінансування армії, а вже я думаю, що всі українці знають, що всі власні надходження в держбюджет спрямовуються на потреби оборони і безпеки, нам дуже важливо підтримувати економіку, наскільки це можливо в воюючій країні, і не бити по ній, в тому числі цією ганебною бусифікацією.
Давайте так, це багато? 3 трильйони 121 мільярд гривень. Це багато?
Це сума велика, але ми ж міряємо чим? Ми міряємо нестачею коштів у військових, скажімо так. Тобто, коли я думаю, що Олексій, в подібній ситуації, ми, особливо ми мажоритарники, навіть ідучи до вас на ефір, я там чую від військових, нам треба то, нам треба це, нам машину. То, до речі, щодо машини, я пропоную, і у багатьох наших колег є ініціатива щодо нульового розмитнення для учасників бойових дій, наприклад, одну машину там на, хай буде з обмеженням, що неможливості.
Ні, ми ж говоримо про те, що тут, певно, є розмежування, що стосується військових потреб і допомоги в соціальній сфері.
Так, ну соціалку ми всю ж тягнемо за рахунок коштів, залучених від міжнародних партнерів, причому трішечки нам допомагають, основне це все-таки ми беремо в борг, та, тобто їх треба буде якось розраховуватися за це.
Те, що...
А ми ж говоримо про потреби сектору оборони і сектору безпеки, тобто разом. І тут нам треба все можливе робити для того, щоб підтримати економіку не підняттям податків, що ми зробили. Да? Тобто я, наприклад, спокійно сприйняв би, якби ми підвищили, наприклад, військовий збір, прогресивний встановили би, щоб умовно ті, які отримують аморально високі зарплати, там сотні тисяч, мільйони більше в держсекторі, щоб з них там до 50% чи більше навіть йшло би податків через військовий збір на утримання армії і тому подібне. А коли ми тиснемо на бізнес, а потім дивуємося, що мало надходжень в бюджет, і в цей же час ми ще добуваємо зверху бусифікацію, яка, м'яко кажучи, негативно діє і в соціально-економічному плані, і наші партнери дивуються, вони дивляться, кажуть, а що, у вас, виявляється, у вас немає вже людей, які готові захищати вітчизну? Та ні, вони є, я стверджую це. Їх просто треба якісно і фахово шукати, а не заганяти в буси і думати, що людина, яка впирається руками і ногами і каже, я не буду там, не знаю, з релігійних, з інших переконань не буду захищати, а він галочку поклав, відправив туди, галочку поклав, потім звідти повернув. Ну нічого, зато вони всі працюють, вони так і займаються мобілізацією. Оце мене би більше турбувало би.
Імітація бурхливої діяльності.
Так.
Олексію Олексійовичу, пана Дениса Шмигаля викликали до Верховної Ради із приводу відсутності законопроєкту про демобілізацію. А почули геть інше.
Так і є. Ну, це була моя ініціатива. В середу я запропонував, я дякую колегам, які проголосували, підтримали, щоб викликати Шмигаля. Він прийшов, але ми його викликали про демобілізацію, він прийшов, слова про це не сказав.
Він розповів про що завгодно, про це не сказав жодного слова. Ну, далі довелося його питати, і йому все-таки довелося відповідати на це питання. Я його питав сьогодні прямо в Верховній Раді щодо цього, і деякі колеги теж. І відповідь дуже дивна. Я просто хочу, щоб, ну, я думаю, що всі знають про терміни служби, про необхідність, я думаю, всі цю тему чули. Є дуже важливий момент. Є закон України, от той мобілізаційним законом був зобов'язаний уряд, там сказано в перехідних положеннях, протягом 8 місяців, тобто до грудня місяця, подати законопроект про демобілізацію. Це закон України. От я не розумію, як ми можемо вимагати від всіх громадян України. Наприклад, та сама мобілізація, вона законом визначається. І ми говоримо, ну от треба. Ми від всіх громадян України вимагаємо виконувати закон, а наш уряд може просто його ігнорувати. Ну от просто ігнорує. Це не хочете ви чи не хочете, згідні ви, не згідні. Це закон. Ви зобов'язані подати законопроект. Вони сьогодні починають казати, ну нам же ж це складно. Так напишіть такий законопроект, який ви бачите, може ми з ним не погодимося, але ви зобов'язані, ви не можете просто це ігнорувати. Ну це нищить, це повний, знаєте, якась, ну, правова, ну, нігілізм якийсь, цинізм. Ну це нищить всю систему, яка є. І сьогодні далі знову почули, значить, наступне. Ну, Шмигаль нічого толком не відповів, переадресував на Міноборони, був перший заступник міністра оборони, і він говорить, законопроект готовий, але ми поки його не подаємо, тому що ми ще шукаємо якийсь механізм.
Потрібно ще 3 місяці.
І ще 3 місяці потрібно. Ну що це? Ну так не може бути. Є закон. Я повторюю, що дуже важливо. Далі. Дійсно, сьогодні головна проблема для мобілізації – це відсутність демобілізації. Тому що очевидно, що нікого не мотивує йти в військо те, що вхід є, а виходу не існує. Немає виходу, немає ніякого терміну служби. Ну просто ніякого. І це нищить мобілізацію, в тому числі. І вони говорять, нам не вистачає людей. Ну правильно, їх не вистачає. Далі питання. А що ви створили, яку систему мотивації цим людям? Ну ми, я не знаю, скільки вже років говорять, іпотеку можна запустити для військових? Що з доплатами для військових? Що хоч з якоюсь повагою до військових? Нічого немає. Самі безправні люди в Україні сьогодні – це військові.
Це військові.
І при цьому ми дивуємося, а чого люди не хочуть іти? Ну дійсно, ну така загадка. Ми все, що ми хочемо, виключно на патріотизмі людей. Ну так, ну це неможливо.
Патріотизм, на жаль, закінчився.
Це добре, і в Україні багато патріотів. Але не можна їхати тільки на цьому. Ну людей треба мотивувати, людей треба поважати, а ніякої поваги я не бачу. При тому, навіть ті самі зарплати. Ну дійсно, ну як на це дивитись? Керівник Укрпошти 1 800 000 гривень зарплата на місяць.
На місяць 1 800 000. Я розумію, що це класно випускати марку, Будапештський меморандум, хня. Тому що зарплата 1 800 000 – це не хня? Це що взагалі? 1 800 000 на місяць. Військовий, який ризикує своїм життям 24/7, отримує 120 тисяч гривень. А 1 800 000. В нафтобуріння віджали компанію нафтобуріння у приватних власників через ці арми, все. Значить, поставили туди свій менеджмент, зарплата 1,5 мільйона гривень. Нормально? Це і такого купа, там, Рахункова палата і так далі. Так ви ж, як виходить, я на це дивлюсь, виходить, ви мотивуєте людей ставати керівником Укрпошти, а не ставати військовим, правильно?
Так.
Ну де реальна мотивація? Кого ви реально мотивуєте і чим ви займаєтеся? Це жахливо. І, на жаль, наш уряд, хоча сьогодні, до речі, позитивна є новина, сьогодні уряд, значить, коли вони були, я підняв питання бронювання газовиків. Декілька днів тому я повідомив, що, значить, газовиків не включили в ті списки, як далі отримувати бронь. І тобто вони могли втратити бронь. Ну, вони би втратили бронь, якщо б не було переглянуто це рішення. І сьогодні в Раді я запитав Шмигаля про це, ну, тобто це суперкритичне підприємство газовій галузі.
Знову ж таки, він про це не говорив.
Він сказав, він сам про це не говорив, я йому поставив це питання, відповідь мені, він сказав, да, ви праві, ми сьогодні це питання вирішимо. І до честі, декілька годин тому закінчили засідання уряду, де внесені зміни, і газовики отримали бронювання. Ну, тобто хоча б це питання вдалося вирішити через якийсь інструмент парламентського хоч якогось контролю. А в цілому все інше, таке відчуття, що уряд якийсь... Я сказав сьогодні Шмигалю, ну теж публічно, що, знаєте, я вас слухаю, все так класно, в мене таке відчуття, що я в якійсь іншій країні знаходжусь. Я просто...